Як вийти з лабіринту рецидивуючого вагініту і баквагінозу? Рецидивуючі вагініти та баквагіноз – одна з основних причин, що примушує пацієнтку знов і знов повертатися до гінеколога. Стандартне лікування дедалі стає менш ефективним. Частота рецидивів постійно збільшується. Кожна друга жінка з бактеріальним вагінозом або вагінальним кандидозом повторно звертається до лікаря протягом року. Чому так? Основна причина рецидивів – це зростаюча резистентність патогенів до антимікробних препаратів. Доведено, резистентність до нітрофуранів зустрічається дуже рідко. Макмірор, комплекс Ніфуратель – це єдиний нітрофуран для місцевого застосування в гінекології. Власний винахід італійської компанії Поллі. Має мінімальний рівень мікробної резистентності, широкий спектр дії, охоплює майже всі патогени, що викликають рецидиви – бактерії, гриби, найпростіші. При цьому Макмірор комплекс безпечний для власних лактобактерій та сприяє їх росту. Макмірор комплекс має дві форми випуску. Перша – це вагінальні капсули. Особлива технологія виготовлення дозволяє зробити гладку еластичну капсулу, яку, на відміну від сухих вагінальних таблеток, дуже зручно вводити. Рекомендовано при бактеріальному вагінозі, аеробному вагініті, кандидозі, змішаних вагінітах. Інша форма – це вагінальний крем. Може бути рекомендований як препарат вибору при інфекційних ускладненнях атрофічного вагініту. М'яка структура крему більш безпечна та зручна в застосуванні для тонкої і вразливої слизової оболонки, як це буває при її атрофії. Макмірор комплекс – знайти вихід з лабіринту рецидивуючого вагініту і баквагінозу.